п'ятдесят на вісімдесят фракція. Так, всипається кожних там, напевно, метрів двадцять. Тарас зверху це все розплановує частинами. Тобто потрібно вісім ось таких манів, щоб тут всипати дорогу грубою фракцією, а потім, відповідно, розклинити дрібною фракцією. Фу, ну і спека. тридцять п'ять градусів, друзі. тридцять п'ять градусів. Зараз, зараз. Ось там показую в кутику. Покажу вам зараз, як вийшла тут дорога. Цю частину вони поки сплановано, а звідси вже почали трамбувати. Каток там відчутно знизу. Оце все втрамбовує. Вже ходиш, виходить, по них відчувається як моноліт. Класно, класна дорога, це є, звичайно, цивілізація, зручність. І така машина, навіть як от в мене, спокійно може вже сюди виїхати, надіюся, в будь-яку погоду. Оцей, до речі, каток трамбовочний, який, відповідно, і розкатує, і має вібрацію. Це все трамбує на свої місця. Техніка є техніка. Вистрілив, Тарас каже, шланг. Відповідно, все масло гідравлічне почало бризкати. п'ять літрів миттєво великий тиск. Але це все моменти. Так, що, друзі, доброго літнього дня. Сьогодні восьмого липня, начебто, я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю. Починається новий проєкт, знову каміння, знову затишок, знову відпочинкова, чудова локація.
Так, завантажили і тепер потрібно зважити. Зважити загальну вагу, щоб порахувати, скільки я маю заплатити грошей. Тут, до речі, на цьому місці, де я брав минулого разу, теж вже нове поступлення каміння. Так багато мені не треба. Йдемо важити. Так, а дорога, відповідно, робиться повним ходом. З самого ранку я телефонував до Тараса. Ось я вже можу, в принципі, виїжджати своєю автівочкою. Їдемо позаду трактора. Трактор, до речі, має викопати зверху яму ревізійну, поставити кільце для того, щоб з'єднати інтернет. Інтернет вже прокладений, відповідно, чотириста п'ятдесят метрів шляху для того, щоб був стаціонарний. Так, потрошечки ми тут розбираємося. Рухи. Кожен хто куди. Машину я поставив збоку, Саша ось там монітор розминається. Каміння, все велике, все поки розвернеться. Поставиться все на свої місця, але нічого, це такі творчі робочі моменти. Так, камінчики є. Камінчики є, лючок є. Інтернетчики будуть завтра. Перший мішок є. Зразу тріс. <laughs> Ювелірна робота. Так, ось так підчіплений вже. Андрій, як завжди, виручає. Все гарно, щасливо, зараз треба його довести туди. Такий міні-автобус. Поїхав. Так, вже майже на місці, ще трошки. Шлях в тринадцять кілометрів подоланий легко. Андрій це все вміло робить, бо можна з такою машиною, як в нього, притопити так, що цей причіп я буду збирати по дорозі. Мега відповідальний момент в натяжечку. Андрій справляється на відмінно. Хвилююся трішки, але я бачу, що все начебто нормально. Він вже практично на самій вершині. Ще трішечки. Їде дуже красивий камінець, рельєфний, везе. Ось, напевно, таким макаром ми його і поставимо. Помиється трішки керхером і буде він саме те.
Ой, тако бомба. Гарно ми попрацювали, ще в процесі. Всі мокрі, прийшли, наче душ щойно прийняли. Саша от якраз вправно зараз ще допоможе за допомогою маніту розвернути. Буквально все тут готове, все на місці. Чуть-чуть. Оце, виходить, треба поворот, щоб пройшов оцей сам форкоп на цю сторону. І він став паралельно, відповідно, оцим всім камінцям. І на тому буде фініш. Не дає можливості просто розвернути, бо розклинюється ось між деревами позаду. Ось тут вже впирається, коли завертаємо в бік в дерево. І з тамтого боку теж. Тому така ситуація. Але все буде, він вже на ділянці. Це мега, мега щастя. Ще отака от є ідейка. Пробуємо. Що, Давід?
Вперлося трошки в дерево.
Вперлося, так?
Угу.
Це другий день. Привезли мені труби для того, щоб прокласти від кемпера до септика. Привезли ще один каток. Ось є труби двадцять шість метрів. Зараз хлопці розвантажать, прокопають, занесуть і продовжимо роботу. Так, ось так воно все виходить. Хлопці вирівнюють, досипають, каткують. Це один каток тут, один каток ось там стоїть. Мають привезти ще дрібну фракцію щебня, ось от цей, який буде розклинювати. І вони максимально зараз закаткують, і тут дорога буде просто вищого класу. Тобто, виходить, лише положити асфальт, і вона буде як мега-шосе.
Так, Руслан, а чи буде дорога в лісі? Відповідно, щоб до тебе заїхати чи зайти пішки, щоб не по болоті, ось так. Ну, звичайно. Ось я вирішив, спланували мені. І сам захід буде до кемпера, і захід до будиночку в лісі буде вже щебнем. Ось таким. Тобто все чисто, гарно, акуратно. Той важливий момент, який я хочу вам теж показати. Ось там септик з переливом є. І ось тут прокопано все для того, щоб трубу положити від самого кемпера і сюди. Там має бути врізка. Глибина вже десь така півметрова прокопана, навіть більше як пів метра, думаю, сантиметрів сімдесят. Ще там наверху має бути врізка води е- і світло теж. Завтра мають бути люди, тому до завтра це все має бути закопано, закидано, щебень просипаний і готово для відпочинку. День третій, третя година дня. Ось тут я вчора показував, ось там септики. Е, йшли всі комунікації. Все вже на своїх місцях, все просипано мульчею, тут все вирівняно, все е, щебнем. Тут десь смітник, сюди йшов рівчак. Ось він там продовжується, ще його там не досипали. Е, в цьому напрямку йшов ось так рівчак до люка, сюди йшов рівчак, світло, ось там стерчить світло. Ось це все ми за сьогодні, це просто мокре. Всипана сама мульча, вони висохне. Поставили, огородили сіткою теж оцю локацію іншу. Ще, виходить, потрібно оці труби положити, з'єднати під коріння, опустити. Там буде ось цей такий садовий кран, злив теж буде вкопаний. Там вся розв'язочка. Одним словом, ось так це все вдалося і вийшло. І вийшло окремо незалежних дві досить класних затишних ділянки. І Ігор зробив ще дровітню. Теж Ігор молодець. Все, треба бігти, бо зараз будуть вже гості. Поки Ігор піддомкрачує трошки вище. Ну як вище? Це сантиметрів, напевно, скільки, Ігор? тридцять? тридцять піднімаємо його нагору.
Ну, десь так.
Так, прийшлося його та, тридцять п'ять підняти вище для того, щоб тут оцей рельєф добре зіграв. Тераса буде півтора метра сюди виступати, щоб не вкопати її в землю, вона має бути трішки все ж таки вище. Будуть кам'яні опори, що будуть впиратися стовпці тераси. А зараз хлопці везуть мені щебень. Взяв тридцять мішків щебню, щоб зробити сюди стежку, відповідно, зробити, всипати барбекю зону, всипати якісь такі стежиночки для комфортного, скажімо так, проходження до ділянки, щоб не по землі. Так, ось везе. Зараз він спробує вивернути і завести мені от якраз туди, де були така як змійка.
Так, фіртка вже на своєму місці. Забетонована, зацементована. Тут я займаюся малюванням, покриття фарбою. Ігор там розмічає зараз все на терасу. Це мішки щебень, яка тут буде всипана, барбекю зона і самі стежиночки. Сітка сюди протягнеться до цього стовпця, це якраз кінець моєї межі. І ось отак буде. Тому думаю, що буквально трішечки і буде все готове. Тераса, по ідеї, завтра, якщо все вдасться, буде люкс. Чому ріже вручну? Тому що нема світла. Всього-навсього два дні. За два дні от так же Ігор організував терасу. Поручні, зараз ще буде тут дві такі от перемички, так звані, ще усилення каркасу. Креденс такий цікавий, це ще не завершено. Ті задні частинки, вони будуть прикріплені дверки, і буде одна дверка в один бік, інша буде в інший бік. Ці кути помалюються, стійки обріжуться, відповідно, верхи. Отак це все виглядає. Тераса. Красиво, комфортно. Місце для того, щоб поставити тут два стільці і столик розкладних. Гарно. Гарно, зручно, комфортно. Хотів вам показати швиденько. І отак собі гоп, гоп, гоп. Так, Ігор поїхав, а я вирішив, думаю, а чому би ні? Можна попрацювати, так чи інакше мене ця робота не минеться. І я е, її так чи інакше е, буду змушений зробити. Ось вже є щебень. Я трішечки собі отут це все спланував, вирівняв саму діляночку, тут де буде барбекю-зона, тут де сам захід, біля дровітні. Ось так от виглядає. Зараз сюди теж всиплю і сюди буде вхід. Ось отак виглядає. Оп. Так, значить, а тепер пора оздоблювати трішечки живими рослинками. Я от такі придбав горщики. Еко мені дуже подобається. І взяв ось такого плюща. Ось такий плющ, це буде по два таких плюща в один горщик. І буде красиво виглядати на креденсі наверху. Приїжджайте в гості, самі все побачите. Процес посадки. Чик, чик. Два плюща в один горщик. Раз пішла така, друзі, гулянка. Сьогодні шосте вересня. Я знімаю багато відео, але монтувати не маю часу. І думаю, що ваша така вподобаєчка, ваша підтримка моєму каналові мені допоможе це все швидше вирішувати і приймати рішення, щоб орієнтуватися на те, щоб відео виходило максимально швидко. Ось Ігор зараз мені. Вітайте Ігора. Ігор, це ви вже його знаєте, золотий чоловік, майже брат. Все, ми тут з ним пліч-опліч. Значить, приїхала до мене ось така діжка. Ось така Діжка, значить, де люди будуть відпочивати. Це така піч крута. І він робить платформу для того, щоб це все було рівно, так як тут є певний рельєф. Значить, коли це все змонтується, процес монтажу я це все покажу, то ви перегляньте. Якщо вам сподобається, будуть запитання, будь ласка, пишіть, дзвіночки, всякі маніпуляції проводьте, і канал буде підніматися вище, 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 я буду знімати і показувати. Так, ось вже виставлений рівень. Тут все ж таки рельєф добрячий, довжина. Скільки сюди, Ігор, ширина? Метр п'ятдесят?
Метр шістдесят.
Метр шістдесят, виходить.
А доски мають метр шістдесят два по сантиметру на виступ.
Угу. Так, так, ну це так воно просто симпатичніше буде виглядати таким язички. А, і спереді теж, так? Чуть-чуть.
Угу.
Отако. Хоп. Так, зараз будемо, буде Ігор це все скручувати, потім тут сипається щебень. Щебень теж привезли. Ось там є. І вже сьогодні можна буде спробувати.
І сходинки.
І дві сходиночки буде, зараз покажу, ось вони там. Оп, тільки їх помалювати треба в колір. І готово. Пройшло рівно три години часу. Дивіться, я вам покажу. Ось так виглядає. Зараз тут питання ще тільки оцей весь щебень тут повсипати. Сходинки для одного відвідувача, для другого. Чоловік, дружина, друзі. Тут же собі як вам залюбки заманеться, як захочеться. Це кришка, щоб накрити. Так, Віктор он ходить, думає, в нього було вчора день народження, то він дуже втомився, він багато працював. Так, значить, діжка є. Зараз ми маємо тільки вирішити вивести звідси злив води самої пічки, бо ось тут буде вода, відповідно. І е, з цього боку ось є кран, де буде зливатися з самої е, діжки вода. Ця водичка буде чиста, зразу все в септик, і все буде добре. І, відповідно, мобільний столик. Ось такий от результат. Покажу здалека. Хоп. Краса.